Вони готові сьогодні будувати санаторії, котеджні містечка, вони готові приймати участь в інших проєктах, але для цього потрібно що? По-перше, стабільність, гарантія використання цих коштів цільового і, звичайно, площадка, якщо це говориться за будівництво, і інфраструктура. Це основні вимоги, які сьогодні є з їхньої сторони. Але я сам цього не придумаю. А тому ми всі разом сьогодні маємо долучитися до цієї справи. І десь на кінець лютого, якщо би ми зібрали всі ці можливості наші і то, що ми хочемо запропонувати іншій стороні, до нас приїде делегація вже під наші потреби, під наші можливості реальних представників бізнесу в Московській області, ті, які мають реальні кошти, на чолі з керівником, з віце-губернатором, міністром транспорту. І ми будемо відпрацьовувати вже тут у нас за круглим столом чітко угоди конкретні по реалізації даного проекту.